Вже другий день люди із Західної України не можуть дістатися Києва потягами, адже Укрзалізниця відмінила продаж квитків у цих напрямках.
Це точно. Пасажири, які їхали з Львова, Івано-Франківська, Тернополя, просиділи, власне, у вагонах потягів більше 20 годин, уявіть. Яка зараз ситуація на центральному залізничному вокзалі Києва та як функціонує столичне метро? Так от, знає наш кореспондент Аліса Якубович, вона з нами на прямому включенні скайпом. І якщо можете дати, панове режисери, її, ось вона. Отже, Алісо, тобі доброго ранку, ми тебе бачимо, сподіваємося, будемо чути. Які справи на вокзалі і з потягами?
Доброго ранку, студія. Я чергую на залізничному вокзалі вже з 6 години. І на даний момент у мене така інформація, що відновили рух потягів з Західної України. Щоправда, вони запізнюються. Потяг Львів-Харків на даний момент запізнюється на 7 годин. Потяг із Тернополя, Івано-Франківська запізнюється на 4 години. На даний момент така ситуація, що потяги, які виїхали з позавчорашнього дня, вони досі не приїхали. Ви бачите, що запрацювало метро наразі, метро Вокзальна, і зараз люди можуть потрапити туди. У довідці мені сказали, що люди просиділи у потягах більше 20 годин. Із 12 потягів до Києва доїхало лише 3, де 8 потягів наразі невідомо. Давайте послухаємо пряму мову.
Поезда пускають із Західної України.
Пускають, а випускають?
Випускають, можуть з запізненням, але приїжджають і відправляються. Є поїзда, які прибули з затримкою на 20 годин.
На 20 годин. Але прибули. А є, які ще не прибули, так?
Але є, які ще не прибули.
Тут ви могли чути також студенти та працівники з різних областей України через нестабільну ситуацію масово повертаються додому. Кажуть, що вдома на них чекають, і буквально біля каси я поспілкувалася з кількома з них. Вони приїжджають на вокзал з валізами без квитків, намагаються на місці купити квитки. Давайте послухаємо.
Куди їдете взагалі і куди купити?
Рівне. Повертаюсь додому. Просто мама переживає, тому вихідні зараз, сьогодні не робочі, відпустили всіх з роботи.
Їду до Жмеринки, тому що роботодателі закривають місця свої робочі і за ситуації. І тому їду додому. Немає роботи, немає жилья, немає нічого.
Покупаю в Запорожье домой, потому что родители переживают, и чтобы они успокоились, поеду домой пока на это время.
Наостанок хочу сказати, що нарешті запрацювала станція Вокзальна на вхід. Вчора вона працювала лише на вихід. І зараз люди спокійно можуть дістатися додому. Усе метро працює спокійно і також Майдан та Хрещатик працюють лише на вхід та вихід. Зараз на табло ви можете бачити, що потяг Львів-Харків затримувався на 5,5 годин, зараз він вже затримується на 7 годин. Тобто ось така наразі ситуація в Україні і студія.
Дякуємо. Це була кореспондент сніданку Аліса Якубович. Вона дізнавалася, як працює центральний залізничний вокзал та столичне метро, і повідомила про те, що власне сьогодні, от цієї миті, потяги, які їдуть з Західної України, вони прибувають, тобто рух відкритий, а не як це було кілька днів тому позавчора, тому що з Західної України ніхто не міг дістатися. Зараз потяги їдуть з Західної України, але з запізненням. Ну і, власне, станція метро «Вокзальна», яка неподалік, буквально там в 100 метрах від вокзалу залізничного у Києві, вона працює не тільки на вхід, але і на вихід. Все добре і слава тобі, Господи. Купуйте квитки і їдьте до своїх домівок або до своїх родичів.
Будемо сподіватися, що ті потяги, які їдуть, не затримуються на 20 годин, а приїдуть вчасно.
Так. Будемо сподіватися.